Слава Україні! Так, сьогодні у нас двадцять восьме серпня і приїхали гості. Значить, е, на тракторі я кермо вже крутити не дуже хочу, розлінився. І, в принципі, на комбайні у нас є така можливість. Е, Хлопці приїхали поставити, показати, подивитися, е, ну, скажімо так, демо, показ, да, попробувати порівняти, е, що собою являє їхній автопілот. Так як, в принципі, я вже автопілотами користувався, у мене на тракторі стоїть від компанії Friend, то спробуємо ще автопілот від компанії SprayForce F J Dynamics. Да?
Да.
Е, По е, комплектаціям, ну, зараз давайте ми розповімо, що в нас тут є, що ставитиметься на комбайна і що взагалі, яка лінійка є у хлопців.
Добрий день. Сьогодні ми в Андрія в гостях. І мета сьогоднішньої на- нашої поїздки поставити на демо-показ автопілот A T два Max від F J Dynamics.
Угу.
Це така, скажімо так, е, сама, сама, сама багата комплектація. Тобто в лінійці F J Dynamics є декілька варіантів. Найпростіше це е, ку- ку- курсовказівник А Г один. Тобто це в нього входить планшет, антенна і комплект проводки. А наступне, по- наступне покоління це A T два Lite.
Угу. Два, два слова скажу за курсовказівник. Це е, просто буде у вас як навігатор.
Так.
Тобто, ну, ну, я так думаю, це типа щось під Trimble заміна буде. Ми там спілкувалися, у нього точність, по-моєму, д- ну, двадцять п'ять сантиметрів, як у Trimble, і є можливість підключити Р Т К-сигнал.
Ну, да. Так, так.
Тобто курсовказівник з Р Т К-сигналом, у вас точність два сантиметри, ви їздите, працюєте. Ну, тільки що самому керму крутити треба буде. А так в загальному буде у вас можливість працювати з точністю до двох сантиметрів і за не дуже дорого. Там ціна, по-моєму, ну, ми так тоді на семінарі до двох тисяч доларів була.
Угу.
Там, ну, точніше будете дзвонити, уточнять, кого цікавитиме. Да, будь ласка, далі.
Так, е, наступне покоління це A T два Lite, а це вже автопілот. Е, Різниця A T два Lite від звичайної версії A T два в тому, що в нього замість повноцінного е, монітора йде планшет на базі Android. Е, Так само є в ньому привод е, з електрокермом і приймач.
Угу.
Тобто це вже буде автопілот, тобто буде сам водити техніку.
Сама проста модель паралельного водіння.
Да.
Угу.
Наступне в- покоління це A T два. Це вже повноцінний комплект автопілоту. У нього є е, свій монітор, діа- діагональ його десять дюймів. Також в нього в комплекті є приймач G N S S, е, привод, комплект проводки, датчик положення коліс.
Угу.
Ну і саме на- най- найбагатший, найбагатша комплектація це A T два Max. Його різниця в тому, що він має найбільший монітор з діагоналю дванадцять дюймів, Вдвічі більше оперативної пам'яті. Це спеціально зроблено для того, щоб можна, можна було працювати е, з ISOBUS знаряддями, тобто він підтримує функцію ISOBUS.
Угу.
Вставляється ISOBUS розетка і може керувати ISOBUS знаряддями.
Це тобто у нас може бути оприскувач, може сівалка, в принципі, да?
Оприскувач, сівалка, да, розкидач.
Угу. Ну, тобто, бачите.
І ця комплектація має е, шкіряне таке гарне кермо.
Угу. Ну да, приємне на дотик. Так, що у нас? Е, конкретно у нас в сьогоднішньому випадку, що ми будемо ставити?
А Т два Max, тобто ми будемо ставити монітор, ставимо е, привод і ставимо G N S S приймач.
Угу.
Ну і комплект проводки.
Тобто простота, досить просто все. Ну, єдине, що, що тут, ну, втулочка, це не проблема, я думаю. Знайти, зробити, поставити. Так що зараз можна, бачити, поставити на такого старенького монстра, можна на трактора, можна, ось хлопці казали, на газона ставили. Ну, на газона, самохідний оприскувач на базі газона. Тобто все, що має кермо, все, що їздить по полю, на все можна поставити і працювати з паралельними кривими в залежності від потреби. Так, ну, спробуємо. Зараз, в принципі, що ми тоді? Починаємо монтувати, да?
Да.
І тоді там далі в процесі вже тоді увімкнемось, покажемо. Так, ну та що, в принципі, хлопці вже автопілот поставили, зараз їдемо в поле трошки під цей. Підналаштують, тут поводять параметри, ці всі моменти. Значить, отак виглядає кермо у ньому. Ну, на ощуп таке, в принципі, приємне. Ну, ця шкіра, еко, чи як вона там називається. Ну, в общем, нормально. Ось так планшет стоїть. Потім, а, що там іще в нас? Кнопка там десь, ну, а антенна на даху. Тобто по установці тут зовсім, в принципі, все просто. Єдине, що, ну, вони заморочились, е, проводку, в принципі, проклали біля заводської, тобто ці всі моменти трошки-трошки е, про, ну, як сказати, воно часу потягло. І плюс ще, е, ця, як вона називається, е, по втулці тут, коротше, воно виходить, вони ту втулку таку взяли, тільки воно по глибині, е, вони ще, виявляється, різні є. І оце е, з цим теж вийшов момент, що вона не підходила, та втулка і цей, і чекали, поки там іншу привезуть. Ну, так, ну, в загальному десь оце повна установка десь зайняла годин три, в принципі, ну, плюс-мінус. Тобто, в принципі, більш-менш е, і по часу це цей. Питав, кажуть, е, можна установку самому зробити, якщо є бажання. Тобто вони можуть вислати тільки комплект автопілота і все. Е, єдине, що це треба буде, ну, зараз оце ж відкалібруємо, подивимося, як воно калібрується, що воно там буде. Е, калібруватимуть вони його під комбайн, ну, треба тут відповідно площа. Ну, зараз е, не знаю, як воно тут складатиметься, зараз ми туди доїдемо, е, хлопці відкалібрують і, можливо, навіть тоді ще і спробуємо і молотить. Якщо, ну, по автопілоту маю на увазі, щоб подивитися, що воно виходить.
Оце такі моменти. Так, ну їдемо. У нас тут трошки, бачите, які зарослі. Трошки підпилювали. Але вже треба знов пиляти. Трошки ми пиляли, трошки сусіди пиляли, ну таке. Клинок — це така зараза, як гідра. Одну голову одрубав, виросте десять. Так, ну вже на полі увімкнусь тоді. Авторозворот. Ще й комбайн сам буде розвертатися. От от так не спіша. Оп. Так, видно. І заходив лінію. Так, ну, в принципі, прикольно. Ну, це ось зараз в полі поїдемо. Чи не зараз, не знаю. В общем, в полі ще провіримо, до, дотестимо. В принципі, цікаво. Бачите, ще й коли комбайн буде сам молотить. Воно ту сою. Ви бачите, яка? Так. Лінію тримає. Он показує агрегат, коли піднять перед авторозворотом. У нас буде жатка. Це виходить, можна взагалі нічого не робити просто, да?
Ну да, жатку підняв.
Жатку тільки жатку піднімаєш, опускаєш і все. Пише, що йому там треба чотирнадцять чимсь метрів простору для авторозвороту. То якраз, в принципі, три жатки. Так, а, тут у нас соя.
А, трошки не вліземо.
Соя сусідська. Ну, коротше, фішку поняли, да, з авторозворотом. А, з цей. В общем, суть оператора дивиться, щоб. Тобто моя буде дивитися, щоб не нагрібало землі в жатку, як сою молотитиму. А якщо це буде по кукурудзі, то не знаю, що робити. Рядки ловить, хоча, ну, цікаво в авторозвороті, як воно буде. Ну, в общем, отакий процес з авторозворотом. Так, далі тоді ввімкнемось. Так, ну, е, інструкція по використанню зараз у нас буде.
Так, на головному екрані у нас, виходить, відображується, це буде назва поля, це номер лінії, це буде площу поля, коли ми побудуємо межі поля, да, система порахує площу поля.
Угу. Угу. Ото, да?
Це показує площу, яку ми обробили, це показує продуктивність, швидкість.
Угу. Угу.
Тут у нас, виходить, можна, можна доставити опційно камеру, наприклад, можна поставити в бункер і дивитися наповнення бункеру.
Угу.
Ця кнопка змінює вигляд, тобто два D або три D.
Угу. Угу. Угу.
Ця кнопка позначає, можна позначити е, ну, меж- межі поля, да, початок і, і кінець.
Меж. Угу.
Е, Це у нас кнопка зміщення лінії.
Угу. А, поняв.
Е, да, це налаштування чутливості, тобто стилю їзди.
Угу. Чутливість поля. Угу.
Це кнопка активації автопілота, тобто в такому форматі вона вимкнена. Нажимаємо, е, це у нас автопілот вимкнений.
Угу.
Е, Кнопка запис, це у нас буде замальовка, запис роботи, буде рахувати оброблену площу і замальовувати на екрані, е, де ми виконували яку операцію.
Угу. Угу.
Basic Feature – це базовий авторозворот. Тут у нас доступні е, три типи обертання.
Угу.
В такому, е, такий тип е, дає можливість е, розвертатися через одну, дві і більше лінії.
Угу.
Це такий тип обертання, він е, потребує менше простору, простору для розвороту, але треба здавати назад.
Угу. Ну, вперед-назад, понятно.
Да, і це уподібний розворот. Е, враховуючи ширину, він, він дає можливість типа, через дві лінії заходити.
Ага.
І показує необхідний простір для розвороту.
Угу.
Е, Кнопка комутатор дає можливість перемикатися між лініями в межах одного поля. Тобто, наприклад, у нас є одне поле, там є три лінії, то через цю кнопку можна перемикатися між лініями.
Угу. Угу.
Е, В кнопка створення лінії дає можливість будувати лінії, тобто доступні пряма, крива, а плюс, ну там ще доступні ще декілька ліній, але для комбайну вони не, не, недоцільні.
Угу. Угу.
Тобто, ну, наприклад, прямої, вибираємо пряму, е, відмічаємо точку А, рухаємося вперед, точку Б, і лінія у нас побудована.
Угу. Угу. А якщо края, наприклад, такі зігзагами, це яка?
Можна побудувати криву.
Криву, да?
Тобто на- на- натискаємо А, ведемо, ну, криво комбайн ведемо, да.
Угу. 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 Ну, поняв, від, від краю до краю, да, понятно.
В кінці поля нажим, на- нажимаємо т- точку Б, і система по- побудує, ну, паралельні, але криві лінії.
Угу. Угу, угу. Я поняв, да.
І одночасно б- можна записувати межі. Тобто для, для, того, для, для того, щоб е, був доступний ав- авторозворот, треба, щоб були межі поля, щоб система розуміла, де її.
Угу. А, ну все. Тобто і покаже і площу поля, да?
Да.
Ага, чудово.
Тобто ми нажимаємо запис межі, вибираємо е, крайню сторону агрегату, наприклад, у нас будемо йти правою стороною жатки, вибираємо праву сторону, окей, і рухаємося по периметру поля, вертаємося в початкове місце знаходження, нажимаємо стоп, контур замикається, у нас е, з'являється площа і контур поля.
Ага. Угу. А воно, якщо їдеш по обробленому, рахує додатково це, да? Е, навігатор?
Е, Типа двойне, да, нарахую.
Не рахує, ага. А авторозворот, наприклад, за межами лінії можна зробити е, межі поля?
Е,
Ну, наприклад, у мене там поле є, е, експеримент, обсіяно одним, я там площу заміряв, да, е, всього поля. Потім мені всередині треба буде вимолоти. Тоді авторозворот, наприклад, за межами оцього контуру, який я змолочу, можна так зробити буде чи ні?
Так, ще раз, у вас о, велике поле, да, і внутрі нього ще поле, чи? Не поняв.
Ну, типа, да, да, да. Всередині поля там виходить.
Можна побудувати ще одну межу.
Ага, ну, понятно, понятно.
Маленьку.
Угу.
Так, а, понятно.
Ну, запис, автопілот, створення.
Да.
А де поля тут дивиться?
Зараз дивіться, коли приїхали на поле, нам треба сформувати задачу.
Ага. Ага.
Вона формується в меню огляд.
Угу. Угу.
Тут ми додаємо нове поле, для цього тут, оце буде, тут, тут показується будуть наші назви поля.
Угу.
Тут нажимаємо стрілочки обзор, додаємо нове поле, пишемо ім'я ім'я клієнта,
Угу.
назву ферму можна написати
Угу. Ну, понял.
і даємо е, назву поля.
Угу.
Поле один.
Угу.
Окей. Окей. От з'явилось наше поле.
Угу.
Окей. Е, якщо у нас тут будуть межі, їх можна буде вибрати, але зараз їх немає, тому ми їх вибрати не можемо.
Угу. Угу. Угу.
Так само лінію.
Угу.
Тепер нам треба буде поставити завдання, що ми будемо робити. Для цього натискаємо тут теж обзор і додаємо нове, нове завдання. Ну, наприклад, це буде у нас збір врожаю.
Угу. Угу.
Окей. Окей. Ну і перевіряємо, щоб був вибраний правильний агрегат. Тобто жатка чотири дев'ять метра.
Угу. Угу. Ну, я понял.
Все, тепер і, да.
Ну, агрегат у нас тут один буде, в принципі.
Якщо треба, заходимо в створення лінії, записуємо межі.
Угу.
Якщо не треба, зразу будуємо лінію.
Угу. Все понятно. Та межі то, в принципі, для себе площу перемірять, наприклад. Зручно буде. Да? Він же ж з точністю Р Т К порахує, об'їжджає.
Да, два, два, два з половиною сантиметра.
Угу. Ну, все чудово, понятно.
Ну і обов'язково, коли приїжджаєте з поля на поле, треба створювати тут нове поле.
Угу.
Навіть якщо ви не будете записувати межі, то все одно треба додати нове поле, тому що ну, попереднє завдання воно закриється, в правильному форматі воно зіжметься і буде правильно зберігатися.
Угу. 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 А нове поле це куди натискаємо? Сюди.
Знову сюди,
Ага.
нове ім'я клієнта вже можна тут вибрати зі списка.
Угу. Ну все, повторяєш за цим. Ага, ага. Все.
Поле пишемо друге.
Угу.
Окей. І от наше друге поле. Ще можна тут через е, меню поле, поле.
Угу. Ну, я понял, в принципі.
Тут будуть <clears throat> зберігатися наші поля, межі, лінії, завдання.
В принципі, там теж дуже схоже. Ну, понятно, в загальному зрозумів. Так. В принципі, в принципі, наче все. Так, ідемо назад. Межа. Малюємо по краю, да?
Ну, по лівій стороні буду записувати.
Угу. І ставимо лінію зараз. Оп.
Ну да, можна одночасно побудувати лінію.
Так, а скільки для лінії нам треба проїхати?
десять метрів, по-моєму.
десять мінімум.
Ну, коли, коли Б у нас засвітиться зараз,
Угу.
ну, можемо тепер Б, галочку.
Б.
І вже можна включити автопілот, ну, але довести.
Зберігаємо. Угу. Я понял. Ну, зараз там уже у нас соя. Ту сою будемо молотити, тільки ще не знаю, чи сьогодні. Так, зараз ми робимо розворот. Це ми межі записуємо.
Оп. Лінія, а ну, яку я лінію? От ту нажав. Зараз він спіймає лінію. Головне, щоб не в кукурузу. Так, все, малюємо межі. А воно тут не показує, да, цифрами. Це вже як е, все поле буде оце, і об'їдеш тоді.
Да.
Угу. Ну, все. Їдемо, опускаємо жатку і молотимо. От так ось. Ну, так. А межу, як зберігаємо, це нажимати оцю кнопку.
Нам треба, ну, або зараз стоп, він замкне межа. Взагалі, по правильному доїхати до там, де ми починали, там закрити.
Ну, я поняв, що доїдемо тоді туди.
Можемо зараз повернути направо, отам зупинитися і потім замкнути межу.
Ага. О, це ж треба отак зробити. Робимо розворот. Я думав, що це, я поняв, воно замалювало, бо так раз. Так.
То бачите, воно щось е, пунктиром показує, типу, де буде, де можна замкнути.
Да, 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 да. Навертаємо.
Можна зараз нажимати стоп, і він просто і прямою лінією з'єднає.
Прямо на ходу, да?
Да.
Оп.
І галочку. Окей.
Окей.
Все.
Все, поле зберегли. Тільки треба було під ту лінію. Ну і все. Так, і дивимося. Ну, тепер зупинимося. Так. Що ми маємо? А де площу тепер глянуть?
О, нуль гектара.
А, нуль один. Оце наша площа. Бачите, десять соток поле. Ну все, далі тоді в цих межах він розвертається, вибудовує собі цю.
Да. Да.
І лінії теж ось ми водимо, бачимо. Ну все, понятно. Приблизно це, мабуть, саме. Ну, якщо велике поле, то можна і погратися з кривою, да?
Ну, взагалі, типа, ефективна робота, коли трактор, ну, або комбайн рухається по прямим лініям.
Угу. Я понял. Ну, в принципі, да. Межі обмолотив вручну, а далі тоді заходиш в гон і на автопілоті працюєш. Ну, далі тут уже пограйся, я ж тоді там уже під себе буду дивитися.
Ну.
Дивитися. Ну, в общем, отак ось це поки що виглядає. А вже у полі, у полі ми тоді поекспериментуємо. Сьогодні не знаю, чи поекспериментуємо, бо щось дивлюсь підгон, то й чи треба, чи не треба. В общем, зараз треба підкріпитися, а тоді будемо приймати вже командирське рішення. Так, все, поки що вимикаюсь, далі вимкнусь тоді. Так, ну і логічне завершення нашого сьогоднішнього дня. Пробую молотити сою. Кермо, як бачите, не кручу. Дивлюсь тільки за висотою зрізу і регулюю швидкість, в принципі, щоб жатку не забивало. Соя в нас сьогодні е, ця С два нуль сім. Така на вигляд благенька, вона по урожайності не знаю. Біологічну рахував вісімнадцять центнер, а що буде в бункері, побачимо.
Ось автопілот собі крутиться. Вон, отак малює воно. Зараз ще авто, авторозворот, да, затестимо. Так. Як воно працюватиме. Так, трошки швидкості можна дати. Бо я на запис відео трохи швидкість скинув, бо треба за всім дивитися. Так. Налаштування так. Он в бункері в нас соя там. Ну, тут у нас два гектара й трошки. То у бункері ото вже скільки, то щось сипе, в принципі. Не так, як у хлопців, звісно, що там по шість-вісім центнер збирають. Ну, краще маю на увазі. Тобто, більш-менш адекватно, слава Богу. Так, так що їдемо, молотим, пробуємо. Є такий підгончик невеличкий. Ну, глянемо. Це сьогодні виїхав. Тут у мене, ну, біля дому недалеко ділянка є. А там дальнячок у мене ще ця соя. Думав, завтра вже все пробувати, а дальняк на завтра. Коли щось походив, ми приїхали тут, поки комбайна е, лаштували, а воно щось таке вже чи тріскотить, чи не знаю. В общем, коротше, рішили, рішив попробувати і сою молотить, і е, цей. Та й е, налаштувати автопілот, подивитися, що воно з цього вийде. Так, зараз авто, буде авторозворот у нас.
Не будемо, не, не включили ж.
А, ми не включили. О-о. А вже воно про цей.
Ні, це було через лінію.
А, через лінію.
Да.
О, а ну. Бере воно отак у нас діагональ і круте. Так. А ну, підмолотим сусідську. Дивіться, як чітко пройшло. Повз кукурудзу. Це через лінію, да, воно буде?
Да.
Ага. Так, і заїжджаємо. Так, тут не забуваємо опускати жатку. Так. Це воно ще тут. А що воно каже? А, що авторозворот. Ну це ще тут таке, як трошки, да, підлаштувати треба.
Угу.
Ну, підлаштуємо. Ну, в загальному ви поняли. Це зараз ми зробимо. Далі тоді я вже думаю, вам покажу конкретніше, що воно виходить. Так, все, молотим далі.